Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький оголосив про старт нового етапу програми «Шкільний громадський бюджет». Це унікальна ініціатива, яка дає можливість учням віком від 14 до 18 років самим вирішувати, які проєкти варто реалізувати у їхніх школах. У Миргородській громаді з цього приводу відбувся тренінг-семінар, що об'єднав представників 12 територіальних громад. Серед учасників були не лише учні старших класів, а й їхні наставники, вчителі та представники місцевих рад. Такий формат дав можливість поєднати молодіжний погляд на розвиток шкільного середовища з практичним досвідом дорослих, аби підготовані проєкти були максимально якісними та мали реальні шанси на реалізацію.
В зв'язку з тим, що ми запустили шкільний громадський бюджет 2025 року і вже стартувала подача проєктів, то потрібно нагадати учням, вчителям і всім зацікавленим особам, які будуть брати участь в цьому конкурсі, що саме, які відбулись зміни, як саме іде термін подачі проєктів, про що необхідно звернути увагу при написанні проєктів. Дівчата пропрацюють всі етапи по ходу перебігу цього конкурсу, ну і розповість лайфхаки, яким чином зробити так, щоб твій проєкт виграв.
Як приклад успішних проєктів, учасникам семінару представили результати конкурсу «Екологічні ініціативи», що відбувся навесні цього року у Миргородському районі. Перед початком теоретичного блоку організатори відзначили авторів найкращих екопроєктів та вручили їм заслужені відзнаки і подарунки. Це стало свідченням того, як активність жителів та співпраця з місцевою владою можуть давати реальні результати – чистіші водойми, впорядковані території та зростання екологічної культури в громадах.
Сьогодні також у нас почесна місія, ми нагороджуємо переможців конкурсу «Екологічні ініціативи», який вже пройшов цього року в квітні-травні місяці, де люди голосували за проекти, подані своїми співгромадянами, і визначили проекти переможці. А сьогодні у нас 5 переможців з різних населених пунктів, тому вони будуть отримувати пам'ятні подарунки за активну участь в конкурсах Полтавської обласної ради.
Серед нагороджених Олександр Семука за боротьбу з карантинними рослинами та стихійними сміттєзвалищами, Ярослав Демченко за встановлення сміттєвих баків, В'ячеслав Титаренко за розчищення річки Хорол, Валентина Лесь за проєкт із поліпшення екологічного стану річки та Алла Марченко за ініціативу «Чиста річка. Безпечне дитинство». Усі ці проєкти спрямовані на збереження довкілля та підвищення екологічної свідомості в громадах Миргородського району. По завершенню нагородження розпочалася теоретична частина тренінгу, яка була присвячена темі «Шкільний громадський бюджет Полтавської області». Школярам детально розповіли, як працює ця програма, хто може брати участь та які етапи потрібно пройти від подачі ідеї до її реалізації. Особливу увагу приділили вимогам до учнівських проєктів, прикладам уже втілених ініціатив у різних громадах та значенню такої діяльності для розвитку шкільного середовища. Теоретичний блок став основою для подальшої практичної роботи, де учасники могли відпрацювати здобуті знання на конкретних прикладах.
Ми проводимо вже вдруге такі кущові семінари, де у нас там 20-30 учасників.
Завжди для нас такий сюрприз, скільки їх буде фактично, тому що ми розсилаємо листи, спрямовуємо ради, районні, міські, сільські, селищні, щоб вони приходили, навчалися, тому що дуже важливо не кількість людей, а саме якість, щоб ці діти, люди, директори, вчителі вийшли звідси з готовими ідеями і розумінням, як податися, що робити, як збирати голоси і перемогти. А за умовами наших всіх бюджетів участі ми фінансуємо 50% від суми загального проєкту. В шкільному громадському бюджеті один проєкт у нас вартує 500 тисяч, 250 до цієї суми надає обласна рада і 250 тисяч або більше надає місцева рада. Ну і, звісно, ми завжди відзначаємо найактивніших переможців наших та навіть усіх учасників, тому що це важливо, не отримавши перемоги, не опустити руки і далі брати участь і віддавати свої голоси також за проєкти.
Також у теоретичній частині учасникам розповіли про основні принципи громадського бюджету та особливості цьогорічної кампанії. Організатори наголосили, що для них участь у програмі – це можливість залучити школярів до ухвалення рішень і виховати активних громадян, які вже сьогодні змінюють життя своїх громад на краще. Учасники семінару домовилися координувати зусилля, щоб учнівські ідеї були якісними та отримали фінансування.
Це активісти шкільного громадського самоврядування, це ті діти, яким не байдуже про те, як проходить життя в їхній школі, як проходять заходи в їхніх громадах. І це дуже чудово, що в наших громадах є така молодь, які є активними уже зараз, перебуваючи учнями в школі, тому що це своєрідне і як тренування для того, як в подальшому вони зможуть себе реалізувати. Тому я сьогодні надзвичайно вдячна Полтавській обласній раді, яка є ініціатором проведення таких навчальних тренінгів. І ми з великим задоволенням, Миргородська районна рада, виконавчий апарат долучилися до організації проведення. Як ви бачите, зараз у залі велика кількість дітей. Я впевнена, що сьогодні вони отримують ті знання, які їм допоможуть в подальшому реалізовувати свої плани і задуми.
Загалом семінар складався з трьох блоків, і далі відбувся практичний блок. Молодь та вчителі тренувалися правильно формувати проєктні заявки, щоб ідеї були реалістичними та конкурентноспроможними. У цьому блоці учасники працювали в групах над реальними прикладами учнівських ідей. Вони вчилися правильно формулювати мету, розраховувати бюджет і визначати очікувані результати. Такий формат дозволив школярам і педагогам побачити, як з простої ініціативи формується повноцінний проєкт.
В цьому році ми впевнені, що наш проєкт переможе. Ми будемо подавати ідею про спортзал. Надихнуло мене це, тому що насправді в моїй гімназії є все, але спортзал в нас не обладнаний. Ми вирішили, що потрібно його обладнати для дітей, тому що спорт – це надто важливо. Цей проєкт нам допоможе правильно організувати це, допоможе Знайти кошти для цього, підтримку. І насправді для нас це дуже важливо. І я щаслива, що навколо є люди, які підтримують нас. Навіть в такі часи ми можемо отримати щось нове.
Завершився захід підсумковою дискусією, де обговорили найбільш актуальні потреби шкіл Миргородської громади – від облаштування спортивних майданчиків до створення сучасних медіа-центрів. У 2025 році на програму передбачили 6 мільйонів гривень з обласного бюджету. Ще половину додадуть територіальні громади. Подати свої ідеї учні можуть з 22 вересня по 22 жовтня, а голосування відбудеться з 30 жовтня по 14 листопада. Переможців оголосять вже 18 листопада. За 4 роки існування програми на Полтавщині вже реалізовано понад 200 учнівських ідей. Подати проєкт можна на сайті Smart Region.